Переважно це артилерія, РСЗВ, мінометні системи. Є випадки, коли із танків прямим наведенням вони так само по населеним пунктам відкривають вогонь. Коли населений пункт безпосередньо на Дніпрі, там, на жаль, дуже коротка дистанція, і вони мають таку можливість. Коли мова йде про атаки дронів, там взагалі вони в режимі онлайн вони бачать, що є їхньою ціллю. Це є там цивільний транспорт, громадський транспорт або просто цивільний, які переміщуються, які знаходяться на відкритому просторі. Це свідома тактика терору. Вони чудово розуміють, що це не є військові цілі. І тому зараз їхня пропаганда, вона вже протягом, напевно, півроку, вона створює, знаєте, таку історію, що немає червоних ліній на Херсонщині, є червона зона, всі цілі є військовими цілями, всі що люди, що переміщуються, всі це є нібито військові, які в цивільному одягі, весь транспорт, який переміщується на користь ЗСУ, ну і та інше. От раніше вони цього не робили. Я маю на увазі от інформаційний простір, вони намагалися там після того, як в нас там поранений, вбити цивільне, вони казали, що це провокація була Збройних сил України. А зараз вони беруть на себе відповідальність, але кажуть, що це нібито військові цілі.